Щелі, та це ж поле.
Марія Федько переселилася в рідне село Гринівка з півдня Дніпропетровщини після того, як там розпочалися бойові дії.
Думаю, боже, сообразила, це жах. Плачеш же ж, ти ж розумієш, що це депресія. І все время плачеш.
Тут вирішила зробити капітальний ремонт у 90-літній хаті своєї матері. Будматеріали купила за гроші, які отримала від держави як внутрішньо переміщена особа. Окрім того, розповідає Марія, допомогли небайдужі сусіди.
Ми накупили ось гіпсокартону і ОСБ, і то шурупи різні, краски. В общем, настільки хватило грошей. Купили і теж добрі люди оббили нам уже тут все, утеплили мінватою. Я купила рулон, звісно, дорогезне все.
Зараз жінка пригадує, як у цій хаті минуло її дитинство.
Стою рано, чую, в печі вже мама порається. Тоді візьмемо на шуфельку грані, вікна замуровані, білі, не видно світа. І гранею топ, щоб розтаяла <laughs> льот. Все вже світ Божий видно. Все вже щось приготувала. Марійко, злазь, вже з печі хватить, в хаті вже тепло.
Чоловік Марії після початку повномасштабного вторгнення вирішив захищати Україну в складі Збройних сил України. Марія розповідає, що вона і сама не виїхала б з Апостолового, якби не син з інвалідністю.
Пригнули в послідній вагон. Людей багатезно, <laughs> звичайно. Сиділи ми, правда, сиділи, стояли всі діточками малими. Ні в туалет не можна було, але це все мелочь. З тим, що вони переживають там під обстрілом. І все, ми благополучно трошки їхали. Обстріли були, стояли довго у степу. Ну, добрались, слава Богу, до Львова.
Допомагають з капітальним ремонтом жінці сусіди, волонтери та родичі. У хаті вже замінили вікна, принесли крісла. Олег Сем'янів, родич переселенки, мурує в будинку піч. Каже, раніше цього ніколи не робив, але, проконсультувавшись з майстрами, вирішив допомогти. Цеглу для печі принесли односельчани.
Тут я буду укріпляти ці поручні, отак не буду стояти. І тут каблят буде, тут буде вона от палити. Тут таке йде це, от, ця духовка буде нагріватися від того, що буде палити, тут можна буде щось собі. Чи тепле щось там, їду поставити, чи воду поставити, бо вона була гаряча.
У цій кімнаті, окрім печі, планують облаштувати стелю та підлогу, яких тут нема. Також, каже чоловік, хоче домурувати комин.
Трохи дим на хату йде, то я ще буду лізти на дах, чистити, бо там не чищено, треба сажу мести. Зиму дві перезимую, на хата дах, головне, що дах не тече.
Зараз в будинку немає електроенергії. Декілька років тому його відключили від електропостачання, а лічильник зняли. Новий прилад Марія вже купила і зараз очікує на електриків. Староста села Гринівка Ніна Хмелівська каже, що електроенергію до будинку подадуть за декілька днів.
Я їхала з головою територіальної громади в Надвірну, в РЕМ до Буніка Дмитра Васильовича, просили про те, щоб відновити особовий рахунок. Це питання на стадії вирішення. Наскільки мені відомо, завтра мають приїхати, мають Вже погоджено, вже в відновлення особового рахунку і вже, як то кажуть, враховані дні, що світло має бути підключено. Основне зараз кабель підвести від опори до будинку.
Зараз Марія разом з сином живе у будинку, який їй надали у громаді. Тут непогано, каже Марія, але хата далеко від дороги і чужа, тому готується до новосілля. Біля маминої хати уже посадила грядки з овочами та картоплею.
Мама померла 24 червня, було 15 років. Як. Думала, що хата в кращому состоянні. Ну, бачите, яка є, така є, і то слава Богу, що криша є. І все, і ми приїхали, не хотіли навіть йти. Тоді переубідила нас староста, що дійсно ви поки будете тут щось робити, йдіть поживіть тимчасово хоча б.
Марія Федько каже, що відчуває себе справжньою бандерівкою і гордиться цим, адже її мама була зв'язковою УПА. Марія розповідає, що дізналася про це випадково, коли одного разу розмовляла з мамою про Другу світову війну.
Марійка, йдемо по лісу, я веду наших хлопців. Всегда казала, наших хлопців йдемо у Грабівку. А там у лісі йдуть назустріч москалі, одним словом. І думаю, все, уже смерть мені прийшла. І так, кажу, всю війну я проходила, готовили ми, каже, їстоньки носили. А я її дочка, і я гордюсь цим. Але що таке важкий час був, мені жалко, що іспортили мамі ці москалі життя і зараз нам руйнують життя. Хто думав, що я приїду в 60 років сюди з дитиною калікою?
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.